Сергій Давидовський неохоче говорить про себе, адже більше звик, що оцінюють його роботи. Ліпленням почав займатися ще з дитинства, а у підлітковому віці доля звела Сергія зі скульптором Василем Фещенком, який погодився взяти хлопця до себе в учні. З того часу в життя Сергія увійшло справжнє мистецтво.
Працюю з дитинства працював в жанрі скульптури. Ще в маленькому віці не знав, як воно називається, але згодом вже зрозумів. Потім був у мене час такий, що переривалося моє заняття над цим, всім так ремеслом, сказати, творчістю. Поступив в електромеханічний технікум в Києві. Його закінчив. Працював на залізниці, але все-таки мистецтво взяло гору, і я почав працювати далі.
Першу персональну виставку скульптури автор назвав «Україна в моїм серці». Її основою стали три різні жанрові напрямки робіт – народна мініатюра, серія за трипільськими мотивами, портрети та шаржі. Який з тих напрямків є найскладнішим, митець не може визначити.
Мистецтво – це, як то кажуть, такий тернистий шлях муки радості. Так що я не можу сказати, що тут важко, що тут складно, що тут легко. Тут все досить складно і над цим треба працювати.
Мистецтво створення скульптури на Житомирщині не дуже поширене, адже потребує не лише вміння, але й довготривалої праці. Відтак виставка скульптури Давидовського зацікавила відвідувачів відразу. Привітати майстра з мистецьким дебютом прийшла і родина.
Ми з задоволенням сьогодні сюди прийшли, з задоволенням дивимося на результати його творчості і сподіваємось на те, що це буде не остання його виставка.
Нам подобаються козачки. Козачки. Гарно, гарно виходить в діти козачки.
Ми дуже хотіли, щоб він нас зліпив, звісно, але ми ще не доросли до цього, ми ще маленькі. От Леся Українка, Франко, то так, ми ще ні.
Окрім власної творчої реалізації, Сергій навчає та долучає до таїн гончарної справи і талановиту молодь, адже є керівником студії «Гончарик» Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Він створив колектив, сьогодні працює дві групи. І хочу сказати, що це перша його персональна виставка, але він пішов по іншому шляху. Він перші виставки провів дитячих робіт. Сьогодні вже в кабінеті чи в лабораторії, в майстерні, от, в студії гуртка «Юний гончарик» більше сотні робіт, різних планових робіт, складні роботи. В нього є учні, які вже на сьогоднішній день індивідуально займаються з майстром.
Перша персональна виставка скульптури Сергія Давидовського стала для митця можливістю подарувати естетичну насолоду усім, хто захоплюється творчістю. Сам митець після вдалого дебюту вирішив, що відтепер періодично організовуватиме такі виставки задля більшої популяризації мистецтва скульптури на Поліссі.